Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена, сірого кольору, в комплект якої входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, який має функцію підключення до фільтру, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для під'єднання до мийки, кріплення, гарантія на мийку п'ять років. Ціна такої мийки шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.